Я ніколи не граю за правилами. Ти знімай тикток на камеру. Тук-тук. Чого треба? Привіт, чи можна й мені до вашої компанії? Хочеш бути як ми? Геть звідси. Гаразд. Сьогодні мій невдалий день. Жоден не має бажання зі мною дружити. Хто це муркоче? Котик, ти такий чарівний. Йди до мене. Тепер ми з тобою будемо завжди разом. Ось так я і знайшла найкращого друга. Годувала найсмачнішим кормом. Ми завжди гралися. Одного разу, коли я захворіла, мій дбайливий котик вилікував мене. Ми святкували його день народження. Втім, одного разу мого кота викрали, тож відтоді я намагаюся його повернути. Я зроблю все заради того, щоб повернути свого котика. Ані руш! Це мій кіт. Сподіваюся, ти годна плавати. Бувай. Раджу влаштувати ласти. Що це таке? Звідки тут стільки води? Шкода, що ти не вмієш дихати під водою. А нам із котом уже час. Це може стати в пригоді. Супергеройський бокс. Цікаво, що він може зробити? Спробую. Мені втрачати вже нічого. Ова! Магія! Русалка? Так, мені підходить. М-м, чарівний еліксир. Нагадує смузі з лосося.
Yes.
Смачно! Ова, я тепер русалка і годна дихати під водою. Чудово! Я пливу за тобою, лиходійко. Ха. Тільки русалки бракувало. Геть в каналізацію. О, ні, я не хочу. Допоможіть. Прощавай. А це що таке? Не так швидко. Попалася лиходійко. О, ні, доведеться бігти швидше. Ані руш, я доповзу до тебе. Чудово. Що тут маємо? Ха-ха, тобі не вдасться перестрибнути цю прірву з твоїм хвостом. Мушу терміново щонебудь зметикувати. О, супергеройський автомат. Погляньмо, хто мені попадеться цього разу. Ова, шпигуніро голубіро. Спробую. Курлик, курлик. Вдалося. Зараз, зараз цей гордовитий птах перелетить на той бік прірви. Що? Сьогодні несприятлива для польоту погода. Гаразд, маю інший план. Селфі крупним планом. Ну ж, бо роздруковуй. Чудово. Гарна коробочка. Далі оформимо доставлення. Алло, кур'єре? Так, маю термінове замовлення. Мерщій. Доставте моє замовлення за адресою. Буде зроблено. Ха-ха.
Що там? О! Вам посилка. Всього найкращого. Що за подаруночок? Світлина? І що мені вдіяти? Курлик! Сюрприз! О, це було неочікувано. Ані руш! О, пильнуй, підлога — це лава. Ха-ха, тепер тобі, напевно, не вдасться забрати кота. Будь ласка, не залишай мене. Мій котику. А, так гаряче. Потрібен новий супергерой. Так, Леді Баг. Це мені пасує. Чудово. Зараз я перелечу. Ні? Цей план не вдався. А що як перейти? Занадто гаряче.
Hmm.
Мені спала на думку ідея. Трум трік. Мої крижані черевики готові. Чудово.
Oh.
Перейдімо цю лаву. О, як вона це зробила? Ха, знаю, що їй завадить. Мене нічого не зупинить. Камінь? Гаразд. О, ні, час тікати. Я тебе наздожену.
Hmm.
Ау! Ну ж бо не бійся, підходь. А, попалася. Що? Я не здамся. Тобі не вдасться наблизитись до мене. Що ж таке? А, ха-ха, нічогенька гармата. О, мені потрібен новий супергерой. Будь ласка, знайди когось вправного. Тун-тун Сахур? Чудово. Фреш із дерева.
Tung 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 sahur.
Непогано. Киць-киць, котику, йди до мене. Я докладаю зусиль. Я йду до тебе. Ані руш. Посидь тут. Хороший котик. Ха-ха.
Hmm.
Гаразд, гра розпочалася. Ага. Що? Гаразд. Час для суперпострілу. Гаразд, маю зброю для цієї кулі. Що? О, ні. Все пішло шкереберть. Біжімо, котику. Що? Ні? Стіна? Але як? Гаразд. Ва. Фу, що це за місце? О, ні, липкий слайм, я застрягла.
Агоу! Ха-ха, це лише початок. Маю тут повнісіньке відро слайму. Ідеально. Я в халепі влипла. Автомат? Мені не вдасться дотягнутися. Спробую битою. Так. Чудово. Балерина Капучино обожнює каву.
Oh.
Ова!
Ballerina cappuccina.
Цей герой мені більше подобається. О, ні. Проблема нікуди не поділася. Я все ще влипла. Що ж вдіяти?
Oh.
Ова, спрацювало. Моя кава сильніша за слайм. Що? Ми так не домовлялися. Ні-ні-ні. Де ж лиходійка? Ось вона. Тобі не вдасться втекти звідси. Я не віддам кота. Це ми ще побачимо. Хм-хм, маю ідею. Усмішку? О! Опублікувати. Тепер усі знатимуть, що балерина Капучино тут. Ага, балерина Капучино. Чи можна твій автограф? Будь ласочка. Вона обертається. Так значно краще. Віддай мого кота. Дзузьки. Віддай. Не віддам. З'ясовуйте мерщій, мене зараз захитає. Стривай, маю ідею. Яку? Хай все з'ясується за результатами танцювального батлу. Що?
Yeah. Oh.
Отак. Я йду до тебе. Мяу.
Yes.
Чудово. Ну ж бо, любий, ближче.
Hmm.
Ще трішечки. Чудово. Ти зі мною.
Oh.
Бувай, лиходійко. Так. Ні. Де це я? Егмане? Соніку, ти мені потрібен. Де його шукати?
Mm-hmm.
Ось мій вихід. Його зачинено. Ось і ключ. В Егмана. Мушу його дістати. Що, Сонік? Гаразд, спробую. О-оу, потужний ефект. Гаразд, Сонік в ділі. Залишилось забрати ключі. Ха-ха. Хто тут? Ти. Я тебе скрізь розшукую. Трясця, він знову втік. Втім, я знаю, як його зупинити. Дещиця олії. Ха-ха. Так. Ось ти й попався, Соніку.
Тепер тобі годі втекти. О, маю ідею. Бувай. Ти нахабний їжаку. Маю ще одну ідею. Що, як ти смієш? Я не люблю бігати. Мені потрібні твої ключі. Ось так. Чудово. Дякую, Егмане. Прощавай. О, тут до біса ниток. Гаразд, не проблема.
Hmm.
О, ні. Оце вже проблема. Я заплуталася. Суперздібність Соніка непомічна. Потрібен новий супергерой. Зараз дістануся. Спайдер-гьорл. Непогано.
Yes.
Крутезно. Мені потрібен тризуб.
Let's go.
Зараз я все розплутаю. Нарешті я вільна. Агов, ось ти й попалася. Тримай подаруночок від мене. Що?
What?
О, хороші нитки.
Hmm.
Ходімо, котику. Бувай, лиходійко. Ні. Ова, а вже ж, кульки, телепорт.
Wow.
Нарешті. Віддай кота. Не маю наміру. Ось тобі смуга перешкод. Спробуй викараскайся звідси. Бувай. Щасти. А, знову. Дурникуваті кульки.
Hmm.
Обережно. Знову ця лава. Спробуй перелетіти. О, ні, моє павутиння плавиться. Потрібен інший супергерой. От так. Дедпул. Ова, ідеально. Я полечу.
Yes. Oh, let's go.
Ти. Ані руш. Бувай. Шалене нахабство. Я й собі можу політати.
Yes.
Вдалося. Ха-ха.
Hmm.
Тобі годі втекти з таким нахилом. Ой. Що сталося з підлогою? Казна що, твій кіт дістанеться мені. Навіть не мрій. Мені потрібна сила дивожінки. Ова! Я зможу.
Бувай, невдахо. Фух. Слід перегородити їй вихід. Випусти мене, чуєш? Відчини негайно. Прощавай, лиходійко. О, цікаво, те, що треба.
Yes.
Оу! Чудово, мій котику, тобі надалі ніщо не загрожуватиме. Хтось іде? О, ні. Це може бути небезпечним. Краще я тебе сховаю на певний час.
Yes.
Добре. Балерина Капучино, ми любимо тебе! Це дуже зворушливо, втім, чи не могли б ви залишити мене? Розпишись, так! Ого, це голубіро шпигуніро? На мене це не спрацює. Я вимагаю автограф. Нема там нікого, оточуйте її. Дівчата, не гарячкуйте. Трохи охолоньмо. Я дещо зметикувала. Трум трік. Мені спала на думку ідея. Он вона! Біжімо. А! Ауч! Треба пильнувати. Ми схопимо тебе. Дзузьки. О! Ова, це було крутезно. Вона найкраща. Завжди рада допомогти. Дякую за квіти, мої улюблені. Вона так близько. А, відпустіть! Зачекай, балерино! Друзі, як щодо мене, зрадниці. Тут ніби нікого немає. Гадаю, чудове місце, щоб сховатися від них. Тільки де саме? Знаю. Вони не здогадаються, що я картина. Вона має бути тут. Шукай її. Я туди, ти туди. Згодом поміняймося. Хвилинку, портрет із ногами. Буває. Однак ці кавові зерна ведуть мене просто до балерини Капучино. Будь ласка, постав автограф, аби вона не здогадалася, що я поряд. Аго, Фібі. Ти чого? Це не балерина. Не заважай. Одненький автограф. Апчхі! Будь здорова. Хвилинку. Балерина? Сюрприз. Я піду. О, чи довго мені від них тікати доведеться? Цього разу вони, напевно, не знайдуть. Замаскуюсь на кшталт прибиральника. Чудовий план. Беруся за прибирання. О! Схоже, йдуть. Треба поводитись серйозніше. Запитаймо в нього. Не бігайте, я щойно помив. Ось табличка. Твоє верхнє. Та ми все одно розшукаємо балерину Капучино. Стривайте, відколи це прибиральники носять пачки? Фібі, поглянь. Так, звідки маєш пачку? О, гадки не маю. Я в ній прокинувся. Дізналася що-небудь? Нічого. Ходімо. Так, ідіть. Не вештайтесь по помитому. Мерщій. Що? Дивний сповзаючий вус. Фібі! Ти знайшла її?
Що вдіяти? Постав нам автограф, будь ласочка. Не сьогодні. О, не тікай, поставиш автограф. Ауч. Аго, біжімо. Ля-ля-ля, мені вдалося втекти. Ця лялька просто досконала. О, я дещо зметикувала. Чи бачиш її? Нічого собі, крутезно. Це ж велетенська балерина Капучино. Всім привіт. Ова, неймовірна. Хоч би вони до мене не тягнулися. Мені потрібен твій автограф, розпишешся. Маю більший олівець. Перепрошую, але ні. Дзузьки. Чому? Видатна балерина Капучино. Ха-ха, такі кумедні. Гадаю, саме час іти звідси. Дякую, подружко. Рада допомогти. О, велика, просимо. Що? Не збагну. В неї зникла голова чи що? Нас знову обдурили. Пусте, ми наздоженемо її. Гадаю, тут можна сховатися. Ова, набір для малювання. Чудово. Він мені стане в пригоді. Час дати волю фантазії. Крутезно. Сила-силенна кольорів. Мабуть, почну з цих. О, так. Краще годі й уявити. Трум трік. Тепер маю маскування. Готово.
Hmm.
Вона знову не тут? Не засмучуйся, маю дещо. Це капучино-сканер. За допомогою нього ми миттю її розшукаємо. Невже її тут немає? Що? Сигнал! Він знайшов балерину? Покажи. Дивно, адже я її не бачу. Може, в кущах сховалася? О, привіт!
Tung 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 sahur.
Тун-тун Сахур. Хто? Гадки не маю. Тун-тун Сахур.
Tung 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 tung.
Не впізнали, погляньте, маю навіть биту тун-тун.
Tung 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 tung.
Автограф. Мерщій ось тут. Ой, друзі, може не варто? Ага. Мерщій, тун-тун, не треба наздогнати капучино. Ага, тун-тун-тун. Обмаль часу. Знімай хочеш і біжімо. Тун-тун. Відірвалася. Що ж мені з ними вдіяти? Так, це саме те, що мені потрібне. Ага, ось ми тебе й натрапили. Підпиши, благаю, підпиши. Ні, оближте. Стривай, це що таке? Ова, схоже на головоломку. Ні, не так. Трум трік. Ось тепер це головоломка. О, обожнюю загадки. Почнімо розв'язувати. Агов, маємо важливіші справи. Розслабся. Ова, це попіт. О, я чемпіонка з тетрису. Майже все зібрала. Ура, вперед! Залишилася одна фігура. А вже ж Фібі. Агов, я впоралася.
Я пік мі попіт. Чудово, чи не так? Хвилинку. А де балерина? Біжімо. Я за тобою. Хоч тут їх немає. До укриття, схоже, йдуть ані чичирк. Бачиш її? Ауч, де вона? Гадки не маю. Казна що, ходімо далі. Гаразд. Отак буде ідеальне пограбування, анікогісінько. Ось і все, шлях вільний. Здаюся. О, привіт, як ся маєш? Що? Сховай мене, негайно. Що то за звук? Балерино, ти тут? Схоже, поталанило. Благаю, сховай мене. Я таким не займаюся. Я заплачу. Так би й одразу. Ми знайшли її. Зупиніться, дівчата, я її охоронець, не наближайтеся. Аго, Фібі, поглянь на цей мішок. Там крадені гроші. Він злочинець. Я миттю все з'ясую. Алло, поліція, виїжджайте. Що ж, працює трум трік поліція. Вже відправили агента? О, що у вас тут трапилося? Гадаємо, що він грабіжник? Ми знайшли в нього цей мішок. Зрозуміло. Ти мені про все розкажеш. Пропоную ковбойську дуель. Проти тебе найшвидша рука на заході. Чи готовий? Камінь, ножиці, трум трік. О, ні, мене переможено. Я вирушаю до в'язниці. Так буде з кожним. Чудово, дякуємо, ви справжній герой. О, ні, вона знову тікає. За нею. Фух, я вже виснажилася. Мені потрібна перерва. О, кавуся. Треба не забути заплатити. Чудово. Мм, бадьорить. О, хвилинку. Мені спала на думку ідея. А що, як я удаватиму із себе кавоавтомат?
Hmm.
Вона тут, я відчуваю. Ого, це що за технологія? Гадки не маю. Схоже, новий кавоавтомат. Ой, ти геть не розумійся. Просто вибери напій, увімкни. Розпочинаю приготування. Ова, крутезно! Та не кажи, ова. Ваша кава готова. Ова, цікавезно. Я також скуштую. Ова. Стільки енергії! Ніколи не почувалася такою бадьорою. Ова. Готова оббігти всеньку планету? Зараз зроблю всі пропущені тренування заразом.
Oh.
Схоже, я передала кутімеду щодо міцності. Не маю сили. Також мушу відпочити. В такому разі не заважатиму вам. Вона втекла. Нумо за нею. Мерщій. Ха-ха, що тут? Замкнено? Справи кепські. Що ж, чи бодай один відкриється? Ось і ми. Розпишися, будь ласка. Келік?
Oh.
Ідея! Чи ти сильна? А вже ж ще й яка! О, то ти годна відчинити шафку однією лівою. Готове! Фанфари? Фібі найсильніша дівчинка. Збагнули? Дякую. Муа! Мій ці малюк. Знайшла балерину? Та вона тут. А вона щойно була тут. Будь ласка, не тряси мене. Он вона. Малесенькі шафки. О, трясця. Зв'яжімо її, надалі не втече. Балерина Капучино. Перевірмо. Ауч, мої очі. Тепер ти, напевно, підпишеш мені плакат. Оближте, пропоную зіграти вуно, чи хочете?
Hmm.
Вуно, а вже ж хочемо. О, зелений. П'ять. Реверс. Реверс. Гаразд. Міняємося місцями. Ось і добре. То що, чи так підходить? Дякую за виставу. Змушена прощатися, бувайте. Вона знову втекла. Я виграла трохи часу. О, знову йду на зміну. Невдовзі будуть покупці. Аго, пане. Все зрозуміло. Що? Ми тебе впізнали. Давай автограф. Зрозуміло?
Yes.
Я автограф. Ні, ви мене з кимось переплутали. Ой, годі вам. Це ж накладна борода. Трясця? Схоже, ми дійсно вас переплутали. Мабуть, дійсно не вона. Що вдіяти? Ми її загубили? Я вас навчу науки. Хто там? Мерщій біжімо за нею. О, не бачу їх. О, а це що? Схоже, це мій порятунок. Слід приміряти. Ова! Ідеальне маскування. Обожнюю Соніка. Годі обійтися без голови. Слід пошукати її. Може, вона тут? Хвилинку ще, Сонік. Аго, привіт! Як справи, братику? Як кільця, як Емі Роуз? Йоу. Слухай, чи позичиш свою голову? Конче необхідно. Нема питань. Тримай ліпше це. Чудово. Мені час бігти, успіхів. Крутезно. Ось і готово. Чи сподобалося відео? Став вподобайку, напиши коментар та тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.